Вчора завершився прийом заявок на нацвідбір Євробачення 2026. Як поділилася продюсерка відбору Джамала, вона переглянула вже близько 300 заявок. Давайте послухаємо.
Багато є класних голосів, немає пісні. Є пісня, а є людина, яка ще не може її заспівати наживо. Тож, знову ж таки, дуже радію, що є цей формат лайву. Ще слухаю, ще не дослухала. Я зараз на майже 300-й заявці. Просто хотіла подякувати вам всім за те, що ви класно підготувалися.
Тим часом стало відомо, що вже вчетверте свої сили на нацвідборі пробуватиме співак Хаят. Цього разу він пробує свої сили одразу з двома новими піснями.
Радий вам повідомити, що день Х настав.
Тим часом вперше на участь наважився Руханкомен. Про це співак повідомив у своїх соцмережах. Та чи вдасться їм пройти до лонглиста, стане відомо до 15 грудня 2025 року. Саме тоді мають обрати фіналістів з 9 учасників, а потім ще буде можливість добрати 10-го шляхом голосування. Фінал національного відбору на Євробачення 2026 запланований на лютий 2026 року.